Чесно кажучи, я вперше таку красу в природі вообще бачу. Риба біля берега відклала на що в'язанкою ікру. Зараз трошки вам, якщо получиться, покажу. Погляньте. Вона на що зв'язала. Погляньте, на що в'язана. Воно таке длінне-длінне. Я спершу подумала, що це хтось відклав шкуру, якась або змія, або ще щось. А оказується, це риба так відклала ікру. Погляньте, яка краса. Ось також дуже гарно. Погляньте, на що в'язанка. Отак от. І ще намисто покажу зараз. Ішла, ішла, а потім дивлюсь, намисто. Таке гарне. Зараз покажу. Дуже гарне. Я вперше вообще бачу, як риба відкладує ікру. Ну, тобто, як риба вже відклала ікру. І вона вже відкладена. Погляньте. Іду, а тут намисто. Ну що, кольє якісь, погляньте. О, красота. Погляньте, красота, скільки її тут багато. Не хочу, звісно, тут все не буду трогати. Погляньте. І ікринки вже, подивіться. Вже рибьошечка зароджується. Маленькі. Тоже в'язанкою. Не всі, звісно, відклали в'язанками. Є кубками.